Якщо гарантовано хочете отримати штраф та позбавлення права керування транспортними засобами на один рік, поводьтеся саме так. Стовідсотково суд вас позбавить і оштрафує.
Під час спілкування з водієм водія було виявлено ознаки алкогольного сп'яніння, а саме запах алкоголю з порожнини рота. Відповідно чого водію пропонуємо пройти на місці зупинки транспортного засобу огляд на стан алкогольного сп'яніння за допомогою приладу газоаналізатор Драгер. Водій.
Відмовляюсь.
Е- також вам пропону- пропонуємо пройти у медичному закладі.
Відмовляюсь.
А з з алкогольних напоїв вживали щось вчора?
Трохи пива.
Трохи пива. Ви чули, свідки? Все, підійдіть, будь ласка, зараз ми запишемо вас.
Якщо не бажаєте таких наслідків, ніколи так категорично, так беззаперечно і так прямо не відмовляйтесь від проходження огляду на стан алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Дуже багато лайфхаків зараз застосовують поліцейські, щоб отримати від вас відмову. Тому, якщо є питання, є проблеми, не давайте підстав поліцейському складати стосовно вас такий протокол і звертайтеся, якщо попали в таку ситуацію. Ну, є позитивні кейси, є моменти, які дозволять, можливо, врятувати вас від таких тяжких наслідків.